Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні буде трошки нетипове для мого каналу відео, бо переважно я знімаю про трактор. Але ж мене дивляться не лише прихильники міні-тракторів, а й прихильники Audi. Я є учасником багатьох груп у Фейсбуці, і там часто виникає запитання щодо заміни ремнів ТНВД і ГРМ. Але інформації не так вже й багато по цьому питанню. Так, що я придбав для заміни? Ну, по-перше, це є промивка системи охолодження і м'яка промивка двигуна. Потім я взяв масло. Чим воно відрізняється оригінал від неоригінала? Дивіться, тут підсвічується дата в ультрафіолеті, тут підсвічується QR-код. На жаль, я цього показати не можу, бо камера не передає. Тут на трьох мовах написано хто виробник, сайт офіційний, от в Україні. Це не є реклама, того що дуже важко купити оригінальне ось це масло. І ще одне, як відрізнити. <clears throat> Тут знизу, де дата випуска самої тари, вона приблизно на 2-3 місяці буде відрізнятися від дати, яка просвічується ось тут. Далі фільтр повітряний я взяв для заміни. Ремінь на паливний насос. Ось його код. Оригінальний ваговський ремінь ГРМ. Ось його код, зроблений в Японії. Ось так він виглядає. Фільтр оригінальний. Фільтр паливний. Обов'язково треба міняти. Оригінальний ролик ГРМ. Зроблений він в Канаді. Не знаю, буде видно, не буде. От його номер. Два ролика на паливний насос. Причому я бачу, що фірма СКФ це є перепаковщик. Того що ролик Іна був в упаковці. Другий ролик, ось такий код. Ці причому два ролика заказані на одній фірмі. А тут вже, бачите, тут вже СКФ робить свої ролики. Ще два основних моменти дуже важливих. Це, по-перше, болт колінвала має бути новий. Того, що його затягується силою 320 ньютон-метрів. Він є, рахуйте, що одноразовий. Це один з нюансів. І ще один з нюансів. Це є алмазна шайба. Ця шайба є одноразова. Вона йде під болт колінвала. І тільки вона витримує навантаження таке, щоб потім болт цей не відкрутився. Це дуже важливо при заміні ремня ГРМ. І ще один дуже важливий нюанс. Це є помпа. Помпу міняти обов'язково. Брав я помпу ось таку. От її код.
Тут є кільце. Що саме важливо в цій помпі? Те, що крильчатка в ній іде чугунна. Бо якщо у вас буде крильчатка металічна, її дуже швидко з'їсть. Тому крильчатка має бути обов'язково чугунна. І ще один нюанс. Це є кількість зубів на ремні ГРМ. У мене йде на 20 зубів, а є ще такі самі на 22 зуба. Тому будьте дуже обережні при виборі саме помпи. Що вже було зроблено станом на зараз. Я вже залив ось таку промивку системи охолодження, поки їхав з села до батьків. Вона попрацювала в системі охолодження приблизно півгодини, ну, на нагріто. І коли загнав машину вже в гараж, вже звідси виїжджати вона не буде. Залив ще ось таку промивку, масляну промивку. Машина на холостих попрацювала 10 хвилин на ній. Зараз то все зливаємо. Получається промивку системи охолодження і промивку масла. І будемо починати наш ремонт. Так, пробіг у мене зараз майже 417 тисяч. А рівні мінялися ось на 360 і слідуюча заміна на 420 тисяч. Тобто в мене залишилося трошки більше 3 тисяч до заміни, але я не хочу дотягувати, тому буду все міняти зараз. Машина на ямі, значить, першим ділом, що треба зробити, це зняти захист двигуна і захист КПП, якщо вони у вас є. Ось тут у мене на двигуні магнітики, от вони. І на фільтрі у мене магнітики. Відкрутимо, подивимося. Масло зливається. На цьому маслі я наїздив майже 9 тисяч. Далі, щоб злити воду з радіатора, треба зняти ось такі ось заглушки. Тут є ось такі болти. Їх відкручуємо і знімаємо повністю бампер. Тоді буде доступ до радіатора. Бокові тримаються на защолках. Зверху дві защолки, знизу одна. Тепер у нас є доступ до радіатора. І ось тут, виходить, з правої сторони є пробочка, звідки зливається антифріз. Поки зливається ось така от рідина з пінкою. Провернув я ще стартер пару раз для того, щоб масло все остаточно постікало. Повитираю трошки площадку під фільтр. Зараз ось тут ще все попротираю. Буду закручувати, заливати нове масло. Ще вам припідняв праву сторону, щоб масло активніше почало стікати. І так само з радіатора почало активніше текти. Шайби я випалюю для того, щоб вони мали м'якість початкову. Тут все закрутили, затягнули, магнітики знову поставив на місце, заливаємо масло. Залив я зразу гарячу дистильовану воду, щоб не чекати, поки відкриється термостат. І зараз будемо промивати систему охолодження, тому що після цієї промивки, що я застосував, треба 3 рази промити систему охолодження. Ось такий колір має вода після першої промивки.
До речі, на дні почали появлятися якісь ось такі відкладення, тобто воно щось повідмивало. Трьох разів замало, вода ще має такий ржавий колір, ще має кучу піни. Буду промивати ще два рази. Ну і далі знімаємо повністю всю обліцовку, фари, телевізор, для того, щоб мати доступ до ремня ГРМ. Кондиціонер, надіюсь, спускати не прийдеться, просто відставлю його в сторону, там далі побачимо. Основний радіатор я зняв, а кондиціонера отако відставив в сторону. Якраз дуже добре видно знос ремня і відповідно фази газу розподілення вони збиваються. І відповідно кут вже зовсім інший. Так що цей ремінь вже давно пора міняти. Маховики заштопорив, тут мітки вже були нанесені, але вони неправильні. От на ТНВД теж є. На маховику була своя мітка. І виходить, що я знаю, що коробку вже міняли тут на цій машині. І неправильно прикрутили маховик. Ролики були фірми SKF, а ремінь вже витрилась напис. Він іде під болт на 16. Разом з пластиною. На верхньому ролику іде гайка під ключик на 15. Ремінь ми поставили, тепер треба зробити два оберта на колінвалі. Так, це у нас один оберт. Це у нас другий оберт. Так, і бачу, що мітка в мене вже збилася на один зуб. Зараз відпускаю, переставляю на один зуб назад. Все добре, мітки я зловив на кінець з третьої спроби. Тепер штопоримо маховик, відкручуємо болт колінвала. Болт маховика пішов, колінвала верніше. Ну, але прийшлося надіти 1,5-метрову, ну тобто метрову трубу і ще 50 см подовжувачі. Гайка на 27. Відкрутив 4 болта демпфера. Демпфер знявся разом зі шківом. Помпа потекла. Добратися до помпи треба зняти гур. Ось тут є мітки, вони мають співпасти. Тоді ремінь натягнутий добре. Алмазна шайба. Новий болт.
Дуже важливо затягнути болт маховика правильно. Він має проводитися в три етапи, ця затяжка. 200 Нм затягуємо в перший етап, другий етап чекаємо 45 хвилин, довертаємо на 90 градусів. Третій етап чекаємо ще 45 хвилин, довертаємо ще на 90 градусів. Ось по суті все, що я хотів показати. Я вже попробував, машина заводиться. Далі просто зібрати все докупи назад.